Півдня витратила на цю страву, зате ми 2 дні їли смачні домашні пельмені. Фарш я роблю трошки не класичний, а з маленьким секретом. І я впевнена, що мої пельмені точно впізнають за смаком. Я взяла 1 кг свинини, 300 г сала і 200 г цибулі. Цибулі багато сюди додавати не треба, тому що саме сало робить їх соковитими, а не цибуля. Цибуля може додати лише зайвого неприємного аромату. Також я перемолола сюди великий пучок петрушки. І ще на цю кількість фаршу я додаю 40 грамів сухого вина. У мене було домашнє напівсухе. Зі спецій додала тільки сіль та чорний мелений перець. Фарш відправляю в холодильник настоятися, поки зроблю заміс тіста. Тісту також потрібно дати хвилин 10-15 настоятися і можна приступати до ліпки. Пропорції для фаршу та тіста я, звісно ж, напишу в описі під відео. Мені більше імпонує ліпка руками, а не на пельменницю, тому вони в мене ось такі нормальні, величенькі. Ну і тепер розповім вам про цей маленький секретик, який я додала у фарш. А саме сухе вино. Не переймайтеся, смаку та запаху алкоголю там не буде. Але фарш змінить свій смак і буде навіть ніжніший. А перемелена петрушка разом з м'ясом також додає неабиякого смаку. Пельмені з таким фаршем будуть впізнавані, а не стандартні, такі як всі. Також наголошую, що яке б м'ясо ви не взяли, телятину, курятину, обов'язково додавайте шматочок сала туди, тому що додавати велику кількість цибулі у фарш для соковитості – це хибна думка. Спробуйте так приготувати, ну і смачного вам!